Так. Наш народ, воно там. Народ!
Басейни красиві. Басейни мали фотографа, він там офігенний фотосесію.
Махайте мені. В Ютуб попадете.
Спасибо. Я дуже happy. Я попаду в YouTube.
А що, не хочеш в Ютуб?
Дуже хочу.
Не.
Ветер меньше наверху. А эскалатора к морю нет?
До моря ескалатор?
Ми як їздили, були в Альвеї, там ліфт до моря був, так?
Не, ну це в Утопії таке саме було.
Два, оце так, оце в бугор заходиш і два етажа ліфт звозить.
Не. В Утопії там гора така теж. Я теж, ну не знаю, там ліфт, дебелий ліфт. Був. Там навіть не було спуска, просто одним ліфтом спускатися. Так, ну. Де тьолочки, тьолочки.
Смотри, да, так, ну, да наші приби...
Получается, ж вони, вже треба платити.
Да, я за що стою, кажу, що...
Наші як сумасшедші, нога перебинтована, шкандибоє, і в неї все на світі, всі пляшуть.
Ні, підожди, підожди, як от там вчора казала з Казахстана триста баксів не зарплата.
Та й небагато.
Ну, за триста баксів це небагато, блін, скакати.
Так а що пішли сюди?
Скакати тут це сутками ходити, розвлікати народ.
На йогу ми не підемо, триста баксів. А ті ж ось в Блюбеї, сказали з утра і до ночі представ. Вона вісім часов вже на пляжу, вже в неї соревнування подарки, вже волейбол.
Ні, ми теж були в Турції.
Ні, ну, в принципі, принцип електромобіля. Він, наскільки в нього дешевше виходить, що, ну, себестоимость там виходить, ну,
Себестоимость, блядь. А если в них ще тут от електробатареї зарядка, блядь, це вообще песня, халява. Так же, що?
ну та да. Чого вони не розпространяються? Бо не всі магнати все це діло придержують.
Потому що ж, да, бо хто ж буде вихлоп.
Бо <laughs> їм же треба соляру продавати і бензин не їздить, на халяву їздить.
Ну да, ну да, сейчас от солнца, да, будем гонять на солнечных батареях, так же?
Ну. Ну да. Ну. <laughs> Дружбан. Так, йдемо і приходимо до моря. Так, що там, пониряємо у воду?
Жалко, що рибу не розрішають ловити.
Ага.
Хм.
А думаєш, вона тут добра?
А чого вона не добра?
Тут нема пляжу.
Так, дівчата, що ви там передіваєтеся? Де як?
Ну, то купальник, чесно.
Раз, раз, труси зняли і все.
Все по месту. Як красиво, як гарно. Женя, Женя, Женя.
Зараз підемо стрибати з того понтона.
Ти думала, мене брат?
Да, я щось таки подумала.
Отут заход в море не дуже хороший.
Ні, в принципі, з одного качества можна було.
Треба тільки з понтона стрибати. Красота.
Ой, хорошо. Знаєш, от
Фух, так все, ну всім пока-пока.
Щас піде жара, щас ми.
і, і ще стало.